Є. Зупиняє, зупиняє.
Фенчики якісь лоховкані.
Не машині? Як хочеш.
Інспектор дорожньо-патрульної служби прапорщик Житник. Дозвольте ваше, будь ласка, посвідчення. Безпеки.
Вас більш нічого не вчили, інспектор? Ваше руководство вас більш нічого не вчило?
Ще, будь ласка.
Причину зупинку називати вчили вас чи ні?
Не. Ну, будь ласка, не заважайте мені.
Водій, підожди, можете поки не показувати. Причина зупинки яка?
Причина зупинки, ви не користуєтеся ременем безпеки, пане водій.
Користувався, я бачу, що він користувався.
Добре, добре, добре.
То наші вам документи, там написано, чи він користувався чи ні?
Шановний, я зараз не буду спілкуватися на теми, які не...
ЖТ 0022. Що, того відпустили, щоб гроші не віз, да?
За що?
Молодих понабирали, ви, видно, ще не знаєте мене, да?
Доброго дня. Раз.
Що у вас тут за конвеєр? Протоколів немає, зупиняйте машини і протоколів немає.
Який конвейер?
Ми вже за вами годину наблюдаємо тут майже.
Які машини? Ну, добре.
Ну що добре? Гриб побачить. Будете плюс 200 гривень командиру взводу за кожне порушення носить.
Ми ніякі гроші нікому не носимо.
100%.
Як бачите, зараз погодні умови. А ну, будь ласка, в сторону так сюди. Погодні умови, бачите, які?
Для безпричинних зупинок, да?
Слизько. Чого без причини зупинок?
Ну того?
Профілактика правопорушень ПДР. Якщо щоб ви брали. Відійдіть, будь ласка, в сторону, не стійте на проїзній частині.
Мені можна.
Чого? Що ви не такий учасник дорожнього руху, як всі, чи що?
Ні. Я хуже інспектора.
Чим? Чим? Не порушуйте правила і...
Можна ваше посвідчення?
Будь ласка.
Це ви городські?
Це стосується якоїсь теми? Ще раз, будь ласка.
Ну да.
Вам потрібна якась допомога чи що?
Да.
Вам Петро Васильович.
Житник Дмитро Васильович, інспектор ДПС, дійсно до 16 року.
Так.
Коли вас вже повиганяють, скажіть мені? Вже реформа почалася, виганяють вас чи ні?
Дуже добре. Як скажуть, так і буде, пане водій.
Коли? Щоб це свято вже було для всіх.
Як скажуть, так і буде. Ну буде свято, значить буде
А що
Ну що, ви вже
свято.
у вас?
То ж хорошо.
уїжджаєте, да?
А?
Ви вже їдете?
Ну це пане водій. Це ви не
Шановний, що трапило?
У вас якісь проблеми?
Ну, ви біля автомобіля ходите, колеса хочете порізати там біля.
Ну то що, не можна? Я шовки вже давно порізав.
Не спілкуйся на теми, які не стосуються діяльності, правильно?
Служби, правильно, правильно, да, інспектор, все.
Добре? Правильно. Все?
Зупиняйте далі без причини, давайте. Що ви, на камеру не можете?
Ви все, ще раз, я ж на камеру спілкуюся.
Ні, на камеру зупинять машини не можете?
Ви все сказали, що ви хочете?
Ні, не все.
Ні? Будь ласка, всі ваші звернення в письмовому вигляді.
100%.
Зрозуміли?
По-любому напишемо.
Все, щасливої дороги.
Ну давайте.
Да, ви вже їдете, мабуть, да?
Я ще раз вам поясню, я не буду віддавати відповіді на питання, які не стосуються
Я і так бачу.
Та ви взагалі нічого не должні нам.
служби.
Да.
Правильно, ну і все.
Все, да, несіть службу, да,
Так і
Все,
все, давай.
буду нести.
щасливої дороги.
Пішаки, блін.
Не підтягнуться. Вони ховаються, диви вже.
Їдуть на мой, виходь. Пішли спитаємо, кому вони платять гроші. Скільки мойка коштує? Скільки мойка коштує?
Там десь від 40 до 100 гривень.
Ага, інспектора налічки розчитують?
Не розчитується.
Вони просто на себе розчитують, так?
Хочемо збити коврики.
Давайте ми подивимося.
Можна збити коврики?
Я ще свої можна принести? То це ви в службове время їздите коврики миєте, да? А не служите. Ми податки нашу вам платимо.
Я ще раз поясню, я не буду давати відповіді на жодних з ваших запитань, зрозуміли?
То чого ви зараз не на службі? Все, свободні тоді, все, мовчки стійте або мийте коврики, давайте.
Все. Все, то ви теж так мовчки стійте.
Все, давай. Жить. Покажемо народу, як ви служите на моєчці.
Я вам що говорю?
Давай, давай.
Трохи маю.
Ой. Як це не? Що не було видно?
Що-що?
Вуха мий, що?
Ви якщо щось говорите, я
Вилять це відро на голову, питаю. Питаю, вилять це відро на голову?
внятніше спілкуйтесь, розумієте, я вас не чую.
Чи ні? То вуха мий, я цим кьорхером, блядь, зараз помию.
Добре, так як ви скажете, так і буде.
То зараз помию візьму. Ідіота кусок, блядь. Ще йому, блядь, погони дали. Що ти?
Я пробачаюся, але ведіть, будь ласка, відповідно себе, добре?
Як захочу, поняв?
Не ображайте, будь ласка, своїми словами, зрозуміли?
Поняв? Все, свободний. Свободний, я тобі сказав.
Не ви сказали.
Сказав. Я тобі сказав, свободний.